Ви навряд чи здогадаєтесь, хто створив цю колоду карт. Не дизайнер, не художник, а королева Данії Маргрете II. Її карти не просто для гри. Вони витягнуті, елегантні, ніби з казки. І це не випадково. Спершу Маргарета намалювала їх для телевізійної адаптації казки Ганса Крістіана Андерсена «Пастушка і сажотрус». Тому і формат гральних карт відповідає саме тому, який використовувався в Данії всередині 1800-х років. Але є одна деталь, яку помічають лише уважні. Піпси на цифрових картах повернуті в один бік. Так, вони не симетричні, на відміну від звичайних карт. Це робить колоду карт ще більше незвичайною і цікавішою. У 1994 році королева дозволила продавати ці карти на користь Данської ради з питань біженців, щоб мистецтво допомагало людям. І сьогодні ця колода не просто рідкісний набір, це мистецтво, намальоване рукою королеви. Краса, благодійність і казка у кожній карті.